Що здавалося сексуальним, поки ви не спробували? Секс під зорями. Моя дупа була шведським столом для комарів. На капот машини, що стояла в полі, вилізла корова, просунула голову у вікно з боку водія і витріщилася на мене через лобове скло. Я розгубилася і просто почала сміятися. Поцілунок утрьох. Ви всі виглядаєте як зграя качок, що б'ються за невидимий шматок хліба. Величезний член. Цей хлопець з'явився з передпліччям у штанах, присягаюся. Я цілком обґрунтовано поспівчувала йому, тому що йому довелося тримати його, поки він заштовхував його в мене рукою, майже як мастурбував, тому що поштовхи пронизали б мене. Я не можу уявити, як це – бути хлопцем, мати річ, про яку всі кажуть, що хочуть, і навіть не мати можливості зробити це з кимось, тому що він занадто великий. Ти, напевно, вб'єш когось, якщо зробиш це. Тримаючи мальтезер на кінчику мого члена під шортами, і коли моя тодішня дівчина нарешті зайшла через 5 хвилин, я запитав, чи не хоче вона посмоктати мальтезер. Вона каже так: виверніть мій член. Дівчина тягне найгрубіше обличчя. Я дивлюся вниз і бачу, що мальтезер розтанув скрізь, а мій член виглядає так, ніби він покритий лайняним шоколадом і шматочками розкришеного мальтезера по всій моїй руці. Це було огидно. Я зрозумів, що це моя дружина, коли вона допомогла мені вичистити тале морозиво і збиті вершки з мого лобка. Секс перед дзеркалом. Вона все ще виглядала чудово, але тому хлопцю, що її трахав, треба більше тренуватися. Трясця, що вона в ньому знайшла? Поп-рок мінет. Це. Моя колишня дуже хотіла спробувати, а я їй, це ж бейджер, то чому б і ні? Я скажу тобі, чому ні. Вона заштовхала мені в уретру камінчик, що вибухнув, і це було схоже на вибух гранати всередині мого члена. Валяння на сіні. Моя колишня була сільською дівчиною, і ми кілька разів займалися сексом на сіннику в корівнику її батька. Скрізь павуки, запах і звук корів внизу, і ти не усвідомлюєш, наскільки тверде і гостре сіно та солома, доки голий не валяєшся з дівчиною, і шматок соломи не встромляє тобі в дупу. Багато порнопозицій. Вони виглядають улесливо, тому їх знімають, але вони не є оптимальними для того, щоб займатися сексом. Вони оптимальні для зйомок порно. Це може стосуватися навіть зворотньої пастушки. Це поширене явище. Це може бути сексуально, поки щось піде не так.
Це був не я, але мій друг познайомився з дівчиною під час вечірки, і вони пішли гуляти в ліс неподалік, щоб розважитися. Через півгодини вони повернулися. Його стопа і нога були трохи розпухлі, червоні і з безліччю маленьких плям. Те ж саме з однією з її сідниць. Вони обидва були в купальниках, тому що ми всі купалися раніше. Виявляється, вони занадто сильно цілувалися і не помітили, що намагалися робити це, лежачи на мурашнику гнізді. 69. Вибач, але я просто не можу зосередитися на задоволенні бути з'їденою, коли ти намагаєшся смоктати член. Це просто безглуздо. Мені набагато більше подобається, коли ми зосереджуємося на чомусь одному. Секс на водяному ліжку – це як біг по піску. Що моя дружина злизувала червоне вино з мого члена. Ми насолоджувалися вином і розважалися. Це здавалося веселою спонтанною ідеєю. Я занурив голову у вино і одразу ж відчув сильне печіння. Очевидно, в червоному вині достатньо алкоголю, щоб викликати сильний опік чутливої шкіри. Одразу ж змив і біль вщух. Після гарного сміху ми повернулися до справи і приємно провели час. Ось так я навчився не встромляти член у червоне вино. Ньотойморі або практика поїдання суші з абсолютно нерухомої голої жінки. Мій колишній хотів спробувати це як прелюдію, і я погодилася. Але це не було жахливо чи щось таке, але мені було незручно лежати так нерухомо. Мій колишній також сказав мені, що це просто зробило суші кімнату тимчасовою, і він не міг нічого зробити зі мною, поки не з'їв все. А на той момент він був занадто повним теплої риби, щоб насолоджуватися рештою сексуального часу. Ха-ха, ми дуже добре сміялися. Я намагалася робити мінет під водою на пляжі. Це здавалося гарною ідеєю до другої-третьої спроби. Тоді я стала рішучою, і в цьому була моя помилка. Полігамія. Я був жінкою, яка не дотримувалася моногамії. Я подумав, якщо це означає, що я також можу зустрічатися з іншими людьми, чому б не спробувати? Все було дуже організовано. Перший місяць були тільки я і вона. Потім їй довелося виїхати з міста, щоб зустрітися з іншим партнером. Я вперше зіткнувся з такою ситуацією. Вона сказала мені, куди їде, коли їде. Я домовився про зустріч через сайт знайомств. У день, коли вона мала зустрічатися з іншим хлопцем, я був удома і весь час не міг позбутися думки про те, що він скрутиться, як крендель. З'явилися ревнощі. Я переспав з іншою дівчиною, але мені здавалося, що я роблю це просто заради солідарності. І це також не дуже добре сиділо в моїй голові. Я зрозумів, що я не створений для таких стосунків. Я не маю нічого проти, Просто це не для мене. Коли вона, дівчина номер один, повернулася і ми приступили до справи, у неї на дупі був синець невизначеної форми у вигляді руки, на який я витріщався, поки орав. Вона любила грубий секс, у всякому разі, не для мене. Я не прихильник приниження. В думках це сексуально – називати її шльондрою, повією, сукою тощо. Але коли це людина, яку ти любиш і про яку дійсно піклуєшся, це набагато важче, без каламбуру. Я просто хочу назвати її красивою і сказати, яка вона дивовижна. Займатися сексом з тим, хто курить. Пам'ятаю, коли я був підлітком, фільми з гарячими жінками, які палять, були для мене сексуальними. Потім я дивився, як вони курять після сексу, і це тільки посилювало моє збудження. Коли я став достатньо дорослим, щоб зайнятися сексом, я зустрічався з курцем. Запахи дим від неї мене дуже відштовхували. Після сексу вона запитала, чи можна курити в ліжку. Я відповів, чому би ні, але у мене не було лотка, тому вона скористалася кошиком для сміття, і щось у ньому загорілося. Коли я пішов прибирати, вона панікувала і розсипала попіл на мій матрац.
Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.